Вітаю, друзі! Продовжуємо цикл задач з рівняннями. Сьогодні у нас задачка 98. Кілограм огірків на 8 гривень дешевше від кілограма помідорів. Скільки коштує 1 кілограм помідорів, якщо за 3,2 кілограми помідорів заплатили стільки ж, скільки за 3,6 кілограмів огірків? Задача з рівнянням, і нам от кажуть стільки ж. Тобто ми будемо прирівнювати 3,2 до 3,6, але нам треба ще й помножити на вартість огірків і помідорів. Треба щось прийняти за х, а щось у нас буде залежати від х. Враховуючи, що нас питають, скільки коштує 1 кг помідорів, тобто нам не кажуть, знайдіть потім ще огірки, то нам вигідно прийняти за х саме помідори, щоб у нас не було дві дії, а ми обійшлися однією дією. Отже, давайте запишемо таку фразу. Нехай 1 кг помідорів коштує х, тоді 1 кг огірків буде х мінус 8. Згідно умови задачі складаємо рівняння 3,6, це у нас кількість огірків, ми множимо на їх вартість, а ми сказали, що 1 кг огірків – це х мінус 8. Далі, кількість помідорів 3,2 ми множимо на їх вартість. Ми сказали, що 1 кг – це х гривень. Розв'язуємо рівняння, розкриваємо дужечки, зводимо подібні доданки. 3,6х мінус 3,6 помножити на 8 буде 28,8. Дорівнює 3,2х. Перекидаємо всі невідомі в ліву сторону, в праву сторону всі відомі. 3,6х, а тепер дивіться, 3,2х у нас переходить кордон з протилежним знаком. Мінус 3,2х дорівнює так само мінус 28,8 переходить кордон з протилежним знаком. Обчислюємо. 3,6х мінус 3,2х буде 0,4х. Звідси х дорівнює, якщо 28,8 поділити на 0,4, ну давайте згадувати. При діленні на десяткові дроби ми маємо зробити так, щоб в дільнику не було ком. Ми переносимо оцю кому на один знак. Відповідно, і цю кому ми переносимо на один знак. І у нас виходить, що 288 ми маємо поділити на 4, і це буде 72. Отже, 1 кг помідорів 72 гривні. Все, друзі, відповідь. Нас питали, скільки коштує 1 кг помідорів. 1 кг помідорів коштував 72 гривні.
Задача номер 100. На одній полиці було в 4 рази більше книжок, ніж на другій. У нас є дві полиці, давайте не витрачати час і накреслимо наші полиці. Перша полиця і друга полиця. Нам кажуть, що на одній полиці було в 4 рази більше книжок, ніж на другій. Нехай на другій було х, тоді на першій було 4х. Коли з першої полиці взяли 5 книжок, взяли, тобто забрали. А на другу поставили 16 книжок, тобто додали. То на обох полицях книжок стало порівну. Скільки книжок було спочатку на кожній полиці? Тобто нам треба знайти х. Давайте якимось іншим кольором. Нам треба знайти спочатку х, а потім 4х. Тобто це кількість книжок з самого початку, яка була на полицях. До того, як почали забирати 5 книжок, додавати. Задачка у нас буде на дві дії, і згідно умови ми можемо скласти рівняння. Воно у нас вже є. 4х мінус 5 дорівнює х додати 16. Зводимо подібні доданки. 4х мінус х дорівнює 16 додати 5. Переносимо з однієї сторони в іншу з протилежним знаком. 4х мінус х буде 3х, 16 плюс 5 буде 21. Звідси х дорівнює і ліву і праву сторону ми маємо поділити на коефіцієнт. 21 поділити на 3 буде 7. Отже, на другій полиці було 7 книжок. І нам потрібна ще друга дія. Нам треба знайти, скільки було книжок на першій полиці. 4 помножити на 7 дорівнює 28. 28 книжок було на першій полиці. Відповідь. Скільки книжок було спочатку на кожній полиці? 7 і 28 книжок. Задачка 105. Є 19 монет по 2 гривні і по 5 гривень на загальну суму 62 гривні. Скільки є монет кожного номіналу? У нас задачка буде на дві дії, бо питають про кількість монет кожного номіналу. Нам треба знайти, як 19 розподіляється. От в 19 є декілька монет номіналом по 2 гривні і декілька монет номіналом по 5 гривень. Наше завдання знайти, скільки ж монет кожного номіналу. Давайте запишемо таку фразу. Нехай монет по 2 гривні буде х. Тоді монет по 5 гривень буде 19 мінус х. І тепер, згідно умови, ми можемо скласти наше рівняння.
2 помножити на кількість монет, ми записали, що це х. Додати 5 помножити на кількість монет, це 19 мінус х. І сума всіх цих монет – це у нас 62 гривні. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і обчислюємо. 2х додати плюс на плюс буде плюс. 5 помножити на 19 буде 95. Плюс на мінус буде мінус. Зводимо подібні доданки, 2х мінус 5х залишаємо в лівій частині, а 95 переносимо вправо з протилежним знаком. 2х мінус 5х буде мінус 3х. 62 мінус 95 буде мінус 33. Звідси х дорівнює 33, нам треба поділити на мінус 3. І це буде 11. Отже, монеток по 2 гривні було 11. Також нам треба знайти кількість монеток по 5 гривень. 19 мінус 11. І це буде 8 монеток по 5 гривень. Відповідь. Монеток по 2 гривні було 11, монеток по 5 гривень було 8.